З нами на зв'язку Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь» та військовий експерт. Сергію, вітаю вас.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю, друже.
Героям слава! Ми чули, що керівник Офісу президента Андрій Єрмак, перебуваючи у Вашингтоні, сказав про те, що Збройні сили України змогли сформувати плацдарм на лівобережжі тимчасово окупованої території Херсонщини. Коли ми кажемо, що Збройні сили України змогли сформувати там плацдарм, що ми маємо на увазі? Як цей плацдарм виглядає чи може виглядати з цієї інформації, яка є у вас безпосередньо?
Ну, якщо ми говоримо про дії на лівому березі Дніпра, то, звичайно, вони сьогодні є досить актуальними, хоча режим інформаційної тиші тут завжди має дотримуватися, і ми його, звичайно, будемо дотримуватись в тому числі. Ми можемо говорити про те, що є на сьогодні відомо, і це озвучили також попередньо, що є певні рейдові дії саме на лівому березі Дніпра. Тобто відпрацьовуються ті варіанти, які мають у найближчому майбутньому або трошечки віддаленому забезпечити певні дії підрозділів Збройних сил України. Якими будуть ці дії, на що вони спрямовані, звичайно, ми сьогодні не будемо говорити, тому що і нас слухає ворог, і ворог намагається сьогодні теж проводити ті заходи, які, на його погляд, дозволять протидіяти тим діям, про які ми з вами трошечки дуже обережно говоримо. Тому що на лівому березі відбувається те, що мало відбуватися. Є так звані сірі зони, які не виникають самі по собі, вони виникають, тому що на це спрямовані зусилля тих підрозділів, про які ми, до речі, і говоримо. Зокрема, морська піхота, треба віддати належне нашим побратимам, вони виконали і виконують надзвичайно складну роботу, але про їхні здобутки, звитяги, звичайно, ви перш за все, потім ми будемо розповідати вже за певний час. Що сьогодні бачить ворог, перш за все? Сьогодні ворог емоційно відчуває, як кажуть, тривожність. Чому ця авіаційна компонента саме в ударах по правому берегу і зростає? Тому що ворог намагається таким чином потенційно стримати ті дії, які можуть розвиватися, або розширення тих сірих зон, які вже потихеньку з'являються на лівому березі. Ще раз хочу зазначити, це відповідні рейдові дії Збройних сил України, це ті майданчики, які сьогодні підготовлені, аби, перш за все, бити по логістичних шляхах росіян, аби знищувати їхні командні пункти, пункти управління, ну і, власне, завдавати шкоди також особовому складу і озброєнню, те, що ми бачимо на сьогодні. Мова йде, звичайно, і про роботу диверсійно-розвідувальних груп, і про роботу деяких інших підрозділів, що дуже активно підтримуються, в тому числі і нашою артилерією з правого берега. Контрбатарейна боротьба тут за нашими військовими, тому що росіяни, вони, як правило, ми це бачимо, що авіація, що артилерія ворога, вона задіяна, аби бити по критичній інфраструктурі на правому березі, бити по цивільних людях. Ну і, власне, те, що я вже сказав, намагатися стримати відповідні дії підрозділів Збройних сил України.
На вашу думку, які фактори критично важливі для утримання спочатку тих позицій, які Збройним силам України вдалося зайняти на лівому березі, і розширення цих плацдармів потенційно в майбутньому?
Ну, давайте говорити краще про те, що сьогодні ворог демонструє на лівому березі, що він намагається зробити, і нехай це плутає їхні плани в тому числі. Ну, по-перше, є певні резерви для того, щоб їх ввести в бій, і ворог сьогодні дуже зацікавлений в тому, щоб ця сіра зона, чорна діра для них не розширювалася. Це зрозуміло. І це випливає з того аналізу очевидного, який ми можемо робити на сьогодні. Тому є резерви. Зрозуміло, що на цьому фронті команди відомий генерал Теплинський, це командувач ВДВ Російської Федерації, тут зрозуміло, що там є відповідна штурмова дивізія десантна у резерві, а також мотострілецька дивізія. І ці сили, вони і будуть якраз спрямовані на те, щоб в тому числі піхотними штурмовими діями цю сіру зону, ну, якимось чином ліквідувати, ну, принаймні зменшити це точно. Ворог до цього готується, ворог намагається це робити. І я недаремно казав про тривожність, тому що вони прекрасно розуміють, що ті резерви, які я озвучив, ну, частина з них, скажімо так, на сьогодні вони не є панацеєю для них, аби врятувати ту ситуацію, яку вони собі її малюють. Що стосується дій з нашого боку, то ми їх побачимо, я думаю, найближчим часом. Ми їх бачимо і сьогодні, і завтра будемо відчувати. А найголовніше, це буде відчувати ворог. Тут іще раз хочу сказати, що оцей тривожний стан росіян на лівому березі, він супроводжується дуже величезним інформаційним супроводженням, і ви про це знаєте. Я про ту відому ситуацію, коли інформація виходить і за 5 хвилин вона змінюється, про жест доброї волі, і чим це закінчилося визначенням провокації, що там хтось заліз до цих інформаційних російських агенцій, розмістив такі повідомлення. Ворог намагається в тому числі прикрити свої резерви, їхні дії, можливо, проводить ротацію, ну і, власне, звичайно, намагається витягнути Збройні Сили України на певні дії. Можемо лише зазначити, і це найголовніше, українське командування знає достеменно, що ворог планує, що ворог буде робити, і цьому є протидія. Яка? От тепер ворог нехай не спить, мучається і бігає по всьому фронту.
Якщо поглянути на мапу бойових дій, якщо можна, зараз попрошу редакцію її показати, щоб це було більш наочно видно, то на цій мапі видно дорогу, яку можна вважати рокадною, тобто такою, яка йде вздовж лінії фронту. Ось вона, я так на око вибрав якби найбільш віддалену точку від тієї сірої зони до цієї дороги, яку я можу візуально ідентифікувати на карті, бачу, що тут відстань 12 кілометрів. Не буду судити, мало чи це чи багато в умовах війни, коли кожен метр буває по кілька днів за нього б'ються, але тим не менше. В чому важливість цієї дороги? Тому що вона, очевидно, тягнеться якраз по всій лінії сірої зони, майже, майже до Нової Каховки. Якщо Збройним силам України вдасться на неї вийти, чим це може обернутися для росіян?
Ну, давайте не поспішати. І абсолютно погоджуюсь з вами. Дякую за розуміння ситуації, що ви говорите про ці метри, сотні метрів, дай Боже, і кілометри, які треба проходити, в тому числі і в сірій зоні, аби мати певні там здобутки, демонструючи при цьому звитягу. Не забуваємо, що, на жаль, є і втрати, тому що ситуація, вона виглядає не досить простою. Що стосується цих логістичних шляхів, то, звичайно, для ворога це будуть, ну, якщо не ключові, то дуже близькі до критичних удари, тому що порушується логістика, яка на сьогодні на лівому березі і так є не дуже стабільною. Чому? Тому що я вже сказав, що є відповідні рейдові дії Збройних сил України, наших підрозділів. Тому і ворог, звичайно, концентрує свої резерви, в тому числі і свої підрозділи поблизу таких артерій, і намагатиметься там протидіяти. Але ще раз кажу, на все свій час, тому що ті майданчики, які вони формуються сьогодні, ну, можливо, давайте назвемо їх маленькими плацдармами, вони забезпечують подальші дії. Які будуть ці дії, де це все вистрілить? Ну, не будемо забігати наперед, тому що лише командування знає, як обдурити ворога, як завдати найболючішого удару. Ми всі дуже слідкуємо за ситуацією на лівому березі, відповідно, працюють в тому числі і наші якісь групи УДА, то все буде добре, але трошечки чекаємо.
Дякую вам за ваш час, за те, що долучилися до нашої програми сьогодні. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», військовий експерт, був з нами на прямому відеозв'язку.
Навзаєм.
Ну і зараз знову звертаю вашу увагу на мапу, тому що от довжина цієї сірої зони, принаймні якщо провести пряму лінію і якщо довіряти тим даним, які дають аналітики Deep State, складає майже 60 кілометрів, що в принципі дуже-дуже немала протяжність для зони бойових дій. І дійсно інформації поки у нас не так багато для того, аби робити однозначні висновки, як далеко зможуть просунутися Збройні сили, тим паче враховуючи, що росіяни також розуміють усі ризики і кидають немалі резерви для того, аби якось зменшити ту загрозу, яку несе наступальні дії Збройних сил України на цій ділянці фронту, але поки фіксуємо, що Збройні сили України там присутні. Як буде розвиватися ситуація, дізнаємося у офіційних джерел і обов'язково вам розкажемо, коли буде про що розказати. А давайте по іншим ділянкам фронту. Насправді глобальних змін не відбулося ніде. Військові аналітики повідомляють, що на Токмацькому напрямку і в оцьому от мішку умовному, який поблизу Оріхова, Роботине, Новопрокопівка, Вербове, Збройні сили України мають успіхи, зокрема в бік Вербового. Тут також тривають бойові дії, не настільки інтенсивні, як це було влітку, але якщо у вас є враження, що вони зупинилися, то ні. Зараз там іде боротьба за висоти, за позиції, які дозволяють отримати оперативну і тактичну перевагу, і ця боротьба йде постійно. Збройні сили України мають у цій боротьбі певні успіхи. З ділянки від Оріхова до Вугледару фактично розповідати і нічого, принаймні вона не фігурує з якимись надзвичайними повідомленнями у зведенні Генерального штабу. Звісно, ми стежимо за подіями довкола Авдіївки. Тут я можу використати такий інструмент, як історія, щоб подивитися, як змінилися впродовж останніх 3 днів зони довкола міста. І пролистуючи цю історію, я бачу, що подекуди трішки розширюється сіра зона і зона червона, але зовсім, от ви можете переконатися, мінімально. З боку Каштанового і в бік Степового росіянам вдалося дещо розширити зону свого контролю, проте ситуація, як і раніше, перебуває під контролем Збройних сил України. Якихось стратегічних проривів росіянам, попри, вже не знаю, яку за ліком спробу штурму, реалізувати не вдалося. Під Бахмутом росіяни контратакують, в принципі, звично впродовж останнього часу біля Кліщіївки та Андріївки. Ситуація також глобально не змінюється. Ну і глобально нічого не міняється на Куп'янському та Лиманському напрямку. Росіяни проводять обмежені штурми, але, як ми бачимо, лінія фронту там фактично залишається статичною, тому що Збройні сили України дають їм таку відсіч, яка змушує їх зупинятися під час кожної спроби прорватися в напрямку цих двох населених пунктів.